Стане більше. Але це має бути формула, тому що ми пам'ятаємо, скільки разів казали, що Крим не є спірною територією, скільки вони сміялись над тим, що ну ми нападемо, ага, ха-ха-ха, ми, хто це. Це було буквально за кілька днів до війни, коли вже американська розвідка вголос про це говорила, що ну вони планують, коли було зрозуміло про концентрацію військ і так далі. А Росія казала, да ні, ви що. І відповідно, хто тепер повірить їм, що вони ще раз скажуть, мінські домовленості, які були порушені, от строго на третій день після підписання. А тому ми не можемо вірити, що вони не порушать. І відповідно питання території прив'язане до питань безпеки. І знов-таки ключова історія в оцих всіх пунктах – це не територія, це питання, скільки армії. Ключова вимога Росії не територіальна, ключова вимога Росії – давайте ви скоротите українську армію до стану, щоб вона не могла від нас захищатись на принциповому рівні. А знов заберіть у неї все озброєння, заберіть все.
Угу.
Для чого це? Ну, для того, щоб потім Росія оговталася, через там півроку, рік вже без проблем це все зайняла військовим шляхом. І робила все те, що вона робить там на східних областях зараз. Тобто